26-27 лютого в місті Ужгород на спортивній арені комплексу «Зінадін» відбувся міжєпархіальний турнір з футболу серед священників. Цей турнір є присвячений пам'яті новомученика отця Петра Павла Ороса, чиє життя стало прикладом віри, мужності та служіння Богу і людям.
Цей турнір особливий тим, що вперше проводиться в такому цікавому форматі для священників 40+. Шість єпархій. Традиційно на такі турніри збирається багато священників з різних куточків України. Цього року особливість також цього турніру в тому, що вперше взяла участь Київська архієпархія. Священники приїжджають з різних куточків України для того, щоб разом поспілкуватися і провести в братерській обстановці свій час.
В турнірі взяли участь наступні команди: Івано-Франківська митрополія, Тернопільська митрополія, Львівська митрополія, Київська архієпархія, Стрийська єпархія та Мукачівська греко-католицька єпархія.
Взагалі для мене спорт – це є вершина, якої я досягаю кожного дня в своєму житті. Мені 60+, а я, як звичайний скромний священник, який побудував своє життя на молитві і на спорті. Це два такі крила, які мені допомагають рухатися в моєму житті. І тому я думаю, що цей з'їзд в честь священника, якого проголосять святим, через такий вид спорту і молитву спільну нашу, це допомагає нам тільки будуватися і йти через терпіння сьогоднішньої війни до Воскресіння. Я вважаю, що це є одно з найкращих, що можна зробити в сьогоднішній день.
Турнір розпочався ще 26 лютого з архієрейської божественної літургії, яку очолив преосвященний владика Теодор Мацапула. На турнірі була чудова дружня атмосфера.
Дякуємо Богу за сьогоднішній прекрасний день, день зустрічі, день братерської радості. Нам надзвичайно приємно в нашій єпархії, в нашій церкві приймати наших друзів із сусідніх єпархій. І думаю, що у цей час, коли є багато смутку і невпевненості, радість зустрічі, радість дружби, вона виліковує.
Після закінчення був визначений переможець. Перемогла Мукачівська греко-католицька єпархія. Дякуємо всім за спільну молитву, участь та позитивні емоції.
Щойно ми завершили наш турнір, змагання священників по футболу між різними єпархіями. Ну, і як і в кожній грі є переможці, є і ті, хто потерпіли певної поразки. Але якраз у грі є важливо не так перемога, не так поразка, як важливо є вміти приймати труднощі, вміти їх долати і вміти в команді тримати добрий дух. І тому ми сьогодні бачимо, що всі команди, незалежно від результату, цей дух зберігають і з великою радістю завершили цей турнір, який ми присвятили блаженному священномученику Петру Оросу, Адже саме цього року, 3 травня, ми будемо мати величну подію в нашій єпархії, його беатифікацію. І якраз вчора всі учасники цієї футбольної зустрічі мали можливість переглянути фільм про нашого блаженного священномученика Петра Ороса. І сьогодні цей турнір якраз могли зіграти на його честь.